Що дивіться, от сорок хвилин, сорок хвилин іде інтерв'ю, і дуже багато різних от теж декорацій, які типу людське, от їдемо в машині, п'ємо каву, і воно так, воно ніби має показати людське, але воно його не показує. І паралельно от, оце от зближення дистанції нам хочуть показати людей, і це показують через фамільярність.
Так, ну що, я трішечки хвилююся перед зустрічю з новою людиною, але підбіжу. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю, доброго дня.
Обніматися у нас традиція. У нас в Києві обіймаються. У вас? У вас як?
Радий бачити візит.
Вам сподобалось? Я вас не дуже замучила?
О, супер. Ні, ні, ви мене не мучили.
Точно?
От, от між нашими зустрічами мене мучили, <laughs> а ви, а ви ні.
А я не замучила. Ну, слава Богу.
А ви зовсім ні.
Добре. Обнімашки.
Дякую вам за візит.
Дякую.
Правда.
Обнімашки. І ви знаєте, у неї, коротше, от, а, а це, от оці от ритуали такі, ну, типу, зближення, вони займають достатньо велику частину хронометражу. І крім цього, а, і ще один елемент мені хочеться підкреслити, тому що все-таки у а, Аліни Шаманської все дуже погано з розумінням того, що ти робиш, в якому контексті, де щось можна робити, де не можна, де це доречно, де недоречно. І ви знаєте, от е, все-таки її реальне життя дуже сильно накладає відбиток на її професійне життя. Вона не знає, як інакше з цими людьми спілкуватися, якщо вони там сидять раптом з їжею в кадрі або з питвом, окрім як через «давайте же вип'ємо, товариші, за победу, за іще щось і за іще щось». Вона реально, вона навіть кавуна бере і чокається кавуном, реально.
Вау.
Не знаю, смачний, не смачний.
Боже, клас, дякую.
Я замість чаю і кави зранку п'ю молочний.
Молочний коктейль. Давайте ми піднімемо ці наші молочні коктейлі за перемогу України.
Дякую.
Зараз будемо пробувати, я вперше буду пробувати у цьому році херсонський кавун. Ви це чули? Вау! Так, ну що?
Вирізаємо.
Вирізаємо душу. О, ну це, це розкіш. Спробуємо. Давайте. Ну що, за перемогу?
За нашу перемогу.
М-м.
Смачно.
Ні, він не смачний. Він просто божественний. Реально. Ірино, я вас вітаю. Знаю, що ви трішечки хвилюєтесь, тому що це ваше перше інтерв'ю.
Так.
Давайте трошечки ковтнемо водички з м'ятою.
Добрий день. Дякую. Дякую.
Не секрет, що ви мали російське громадянство, правильно? Ви ж зараз маєте громадянство України?
Так, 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 так. Так, маю, маю.
Ну, це дружина е, пана Кіпера, у якого, у якої є російське громадянство. Він сказав, що вона вже отримала українське громадянство, від російського відмовилася, але там є якісь свідчення про те, що вона все ще як платник податків в Росії числиться. Ну, ну теж, між іншим, не секрет, що у вас є російське громадянство, пойдемо далі. А ви ж уже українською мовою. Ну, а вона причому нормально спілкується українською мовою, і за це плюсик, плюсик, плюсик. Але от, ну як вам? Ну от ти не можеш знаходитися поруч з людиною, не цокнувшись. Давайте же вип'ємо за це, а давайте за це, а давайте за це. І це дуже багато розкриває про саму Аліну Шаманську. Так що розкриття особистості, воно трошечки відбулося. Але не через ті речі, через які думала розкриття зробити Аліна Шаманська. Тому що запитувати, хто вам котик чи песик більше подобається, чай чи кава, ну, грубо кажучи, це насправді не так багато скажете про людину, як оце чокання, як плечика, як ой, ви такий офігенний, і я теж така офігенна, і ми такі офігенні, давайте одне одному скажемо, що ми офігенні, обнімашки, <laughs> обнімашки, ой, мамочки. Ну, коротше, і я ще зайшла в Інстаграм Аліна Шаманська, але насправді не хочу цим особливо перебивати вашу увагу. Сьогодні а, мій етер був не про це. Мій етер був про те, що нам витягають знову естетику створення бронзових портретів, на які ми всі маємо дрочити. І нам говорять, що це показують людське. Хоча насправді нам показують декорації. Або якщо нам навіть показують якісь вартісні історії, як про Херсонський театр, як про інклюзивний пляж в Одесі, як у, там, про Хортицю в Запоріжжі. Одним словом, нам показують різні, нам різні е, е, фрагменти життя міста показують про відбудову школи і так далі. Це все важливо знати. Але це все виглядає як декорація для того, щоб сказати, що конгрес президента – це дуже важливо. І що оцей чиновник офігенно класний дядька, і у нього немає ніяких недоліків, він просто весь покритий зеленью, абсолютно весь. Але все-таки одне відео з інстаграму Аліни Шаманської я хочу показати, тому що я тут, звісно, ну, красиво. <laughs> Знаєте, я, я як ота жінка зі Львова, що соски виколює, очі сосками виколює. Ну, одним словом, <clears throat> Аліна Шаманська виклала е- рілс про те, що повернути українок в Україну може тільки українська косметологія, українські косметологи. Це говорить та людина, яка розповідає, що вакцинувати дітей не треба, тому що це приводить до аутизму. А от, ну, колоть всі уколи красоти міра можна, ну, все нормально. Попри те, що а, вакцинація набагато досліджена більше, ніж всі уколи красоти, які зробила собі Аліна Шаманська. І ми ще будемо дивитися, як буде трансформуватися її обличчя через десять, двадцять, тридцять років, що там буде з тим носом, ну, будемо розглядати все це діло. Але от е, я можу сказати, що повернути Україну в Україну можуть не лише косметологи, як виявилося, повернути Україну в українку, оцю от українку в Україну можуть е, також е, на Банковій з Офісу президента подзвонити і сказати: а приїжджай, Аліна, ми тебе попросимо зняти для нас іміджевий продукт. І Аліна зніме. Всі люди з більшою, меншою експертністю і розумінням того, що таке контент, жахнуться. Не знаю, скільки буде тривати ще цей проєкт, але якщо там як мінімум три-чотири інтерв'ю ще знімуть, то я зроблю огляд і тих наступних, тому що, ну, прям видовище, видовище несамовите. А соски я вставила, ну, соски я вставила для того, щоб цей етер більше людей подивилися, тому що, ну, все-таки красиво, да? Красиво. Аліна вміє знімати інстаграмний контент. Вона вміє знімати інстаграмний контент, але коли ти з чиновниками, то краще якось, ну, типу, без сосків. Ну, будь ласка. Ну, от. Але інакше не може, тільки обнімі машки.
Так, ну що, я трішечки хвилююся перед зустрічю з новою людиною, але підбіжу. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю, доброго дня.
Обніматися у нас традиція. У нас в Києві обіймаються. У вас У вас як?
Радий бачити візит.
Вам сподобалось? Я вас не дуже замучила?
О, супер. Ні, ні, ви мене не мучили.
Точно?
От, от між нашими зустрічами мене мучили, <laughs> а ви ні.
А я не замучила. Ну, слава Богу.
А ви зовсім ні.
Добре. Обнімашки.
Дякую вам за візит.
Дякую.
Правда.
Ну і е, додам ще до того, що е, Аліночка не е, приймає критику і говорить, що критикують там неекспертно її тощо, тощо, тощо. Питання в тому, що ринок інтерв'ю насправді найчастіше, на жаль, продає нам не інтерв'ю. Нам продають дуже довгу рекламу того чи іншого їбла. Тому що в Україні людей, яким є що сказати довго, які можуть говорити, і це завжди буде цікаво, не так багато. І насправді, ну, на щастя, зараз з цим краще останні декілька років, тому що всі розуміють, що е, треба слухати більше розумних людей, щоб більше роздуплитися, що відбувається, і щоб е, краще розумітися в цих процесах, і щоб мати короткі формулювання, і тому дедалі більше експертів запрошують, і, і існує купа класних продуктів, в яких запрошують реально е, цікавих особистостей. Але переважно наш риночок наповнений інтерв'ю З людьми, яким немає що сказати, крім того, що вони офігенні. Типа там Аніта Соловей. Я така офігенна, я така офігенна, я оранжевий блогер, там, та-та-та-та-та-та. Послухайте, яка я офігенна. У мене в офісі люди мені говорять, що я офігенна, коли я туди приходжу. От це прямо от уособлення оцієї культури інтерв'ю, коли люди приходять на інтерв'ю для того, щоб просто розказати, які вони офігенні, або розказати якусь драматичну історію. От мама Ріка останній рік розповідає, яка у неї драма в стосунках з чоловіком, плаче там і так далі. І це все, знаєте, привернення увагу через якусь сенсацію в стосунках чи розповідь про офігенність. І все це для того, щоб, ну, більше людей впізнавало твоє обличчя. Доданої вартості в цих інтерв'ю ні для кого немає, ну тільки хіба що ми дивимося видовищно з попкорном. І насправді цей жанр має існувати, абсолютно. Але жанр реакції на такі інтерв'ю з'явився тому, що це не портрет людини. Портрет людини якраз захований між крапельками. Портрет людини якраз от в цьому моменті, де давайте же вип'ємо за перемогу, давайте же за то, давайте же за то. От оцей портрет. І реакції на інтерв'ю, які з'являються щоразу, коли там Маша Єфросиніна з кимось зробить, там Слава Плюс, якого Вітя насправді звати, який вважає, що Львов русскоязичний. І тощо, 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 ці всі інтерв'юери, вони беруть інтерв'ю, а далі починаються розбори. Ну тому що, ну, тому що треба ж розібрати, а що ж там насправді, а не от тот портрет, який нам нарисували дедушки на стіні. І ну, з Аліною Шаманською, яка обурена тим, що її критикують, а та ж історія, вона говорить, що критикують незаслужено. Ні, такі інтерв'ю в нашому суспільстві вже не можуть з'являтися без зворотньої реакції на них. Тому що це просто хрень собача. І коли тобі хрень собачу намалювали говном і говорять, що дивіться, як воно пахне фіалками, ти такий, ні, я хочу сказати, що пахне не фіалками. І ти говориш це, і тобі говорять, як ти можеш, це незаслужена критика, це заказуха, це вообще все плохо. Ні, це заслужена реакція. Це реакція, яка наводить баланс у цьому світі. Тому що коли тобі іздять, то ти балансуєш цей світ, збалансовуєш його і даєш на противагу чесну реакцію. Тому що інакше ми будемо жити в світі, ну, я спеціально не показую вам Путіна топлес, ну от, от в світі топ теплих картинок про двух престарелых людей, которые наслаждаются жизнью, и вот они есть уособленням, як <laughs> російською мовою сказати, олицетворением мира, добла, добра, тепла і созидання. Ну от, от ми будемо жити в такому світі, якщо ми не будемо реакції давати на ці всі галімі інтерв'ю, які нам впарюють. Всякі телемарафони і всякі продукти типу Аліни Шаманської.
А я ж насправді сьогодні ще з двома для вас цілями вийшла. Ну, от такий короткий у мене етер, як завжди. Ну, не, не вмію коротко, тому от вирішила. Я, я знала, що це розтягнеться, і я зрозуміла, що це в ні в який етер більше не влізе, треба окремий етер. І робила я це все не просто так. Я хочу вас попросити приєднатися до збору, про який написала вчора моя подруга, і я дуже хочу, щоб ви підтримали цей збір. Збором займається не вона, але є всі деталі у цьому тексті. Це збір для тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Збирають на оновлення українського розвідувального безпілотника «Лелека». Всі реквізити є в описі до сьогоднішнього етеру, куди ви можете скинути п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень. І, знаєте, насправді ми вже з вами збирали на «Лелеку», може навіть два рази, тому що це мої друзі, і мені дуже важливо, щоб у них все було якомога швидше. На жаль, збори зараз відбуваються набагато повільніше, і це пост двадцять другого року. Зараз я не, не, не маю таких коштів робити такі донейти, але коли минулого разу, коли вперше ми збирали на «Лелеку», то я пам'ятаю, що це був мій подарунок Лесикові до дня народження. Він народився, і це був його перший донейт. двадцять тисяч гривень на комплекс «Лелека» у двадцять другому році. І е, я зараз не можу закинути двадцять тисяч гривень, я закину <laughs> іншу суму, але е, що я можу зробити, так це спонукати вас докластися, щоб цей збір закривався швидше. Я подумаю, як іще можна допомогти моїм друзям, і дуже закликаю вас не бути байдужими або до цього збору, або до тих зборів, які ви бачите, і ви розумієте, що ви знаєте цих людей, ви хочете підтримати, ви хочете зробити, внести якусь зміну в їхнє життя якісно. Робіть це, будь ласка, тому що зараз ми повинні далі продовжувати давити Росію, давити їхні збройні сили, давити цю хтонь, яка на нас лізе, і це дуже важливо бути небайдужими. Донейтьте, і немає маленьких донейтів. п'ять гривень, п'ять гривень, десять гривень, десять гривень. Таким чином ми зберемо більше, таким чином ми швидше закриємо цей збір і зможемо перейти до наступного. Я дуже вам дякую за підтримку. Я бачу, що ви активізувалися і сьогодні в чаті навіть були якісь суперлайки. Дякую, знову ж таки, все, що я зароблю на сьогоднішньому етері, я не тільки про суперлайки, монетизацію і так далі, теж перекину Олі. А завершити сьогоднішній етер мені хочеться, знову ж таки, ще однією темою, яка якраз дуже класно лягає до сьогоднішнього контенту. Тому що ми зараз подивилися на зразок того, яким є кончене інтерв'ю, без поваги до глядача, тому що сенс цього інтерв'ю – створити у глядачів ідею стосовно того, що це нормально, створити ідею лояльності до таких інтерв'ю, створити ідею того, що Ну, фактично легалізувати таку форму реклами політичної і отупити аудиторію. Тому я вважаю, що такі інтерв'ю – це просто злочин проти українців, і нам цього не треба робити в жодному разі. З іншого боку, декілька днів тому я написала пост про інтерв'ю Насті Шевченко. Я думаю, що ви знаєте її як Стасік. Ой, а щось тут... А, ну, є моє, є, є звук, я зараз тоді збільшу свій пост. Збільшу свій пост. От я написала а, пост. А, ось ви можете побачити заголовок. Стасік, втома від війни, держава проти громадян та смерть Ратушного. І ну, я думаю, що ви Настю знаєте, зокрема, за словами «Ти хотів землі цієї, так тепер змішайся з нею». Її пісні збирають дуже багато переглядів і дуже сильно від них палає у росіян. І тут я зайшла в свої підписки і побачила це інтерв'ю в проєкті «База» для радіо Байрактар і була шокована тим, що за три дні у цього інтерв'ю було триста переглядів. І я про це написала. І ті, хто підписані на мої соцмережі, в Телеграмі, чи в Фейсбуку, чи де-інде, побачили це, і тепер там не триста, а шість тисяч переглядів, що, звичайно, набагато краще, ніж триста. Але, знаєте, друзі, мені здається, що нам треба, знову ж таки, більше розуміти про культуру споживання інтерв'ю і підтримувати якісний контент для того, щоб оце ось паразитування всяких Волошиних чи подібних продуктів, Волошин, тому що знімав теж серію інтерв'ю, у нього це було на, на його каналі, який він очистив. Так от, щоб паразитування Волошиних і клікабельність цих інтерв'ю зменшували за рахунок популярності якісного продукту. Тому що якщо вже говорити про розкриття персонажів, то ну, це інтерв'ю про розкриття персонажа, який розкривається і дає нам багато думок подумати.
В тебе є хештег «Немає війни, яка виграє мене».
Угу.
Звідки він узявся? Що він особисто для тебе значить?
На заході України е, в сленгу слово «виграти» використовується в сенсі «виграти». Це дуже важливо розуміти. От, і це мій постійний стейтмент нагадування е, собі, що я сама собі постійно нагадую, що війна не має мене перемогти. Війна в цілому як явище, що я сильніша маю бути.
І це інтерв'ю Анастасії, воно, воно супер концентроване. Там на кожні п'ять хвилин відео тобі є над чим, за що зачепитися, за що подумати. Ну, зокрема, важливою є тема про ем, жінок у війську. І Настя говорить дуже багато, ну, не, в, в рамках цього інтерв'ю у неї досить короткі відповіді, досить стислі, досить концентровані, вона не розтікається, не от там це, вона досить концентровано, швидко відповідає на запитання. І про жінок у війську, зокрема, я хотіла б зацитувати такий фрагмент, але насправді рекомендую подивитися інтерв'ю повністю.
Як тільки з'являється чітке розуміння е, переліку е, професійних якостей, які потребує та чи інша посада, автоматично відпадає питання гендеру е, людини, яка має займати цю посаду. Вибач, я просто стільки разів про це говорила, і мені це зсередині видається не настільки просто.
Зрозумілим.
Ну так, типу кажуть, от дівчина не може бути кулеметницею, бо кулемет важкий. Ну, ну люди, ну, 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 ну не знаю, ну може почитайте, що кулемет несуть декілька осіб, що існує поняття кулеметний розрахунок, що Ксена, якій двадцять один рік, можна погуглити, Оксана Рубаняк, худесенька дівчинка, і якось вона в своєму розрахунку справлялась з кулеметом. Ну ось, і жінки в артилерії дуже багато, якось вони справляються в розрахунках. Ну щось трошки якось, ну, думай, ні. Не, якщо ти чогось не знаєш, спочатку дізнайся, а потім, ну,
І ви розумієте, насправді мені хотілося б, щоб більше чули таких жінок, як Настя. Тому що Насті є що сказати, у Насті дуже великий досвід, різний. І, на жаль, на жаль, ми живемо в світі, де перемагають соски. І з цим нічого не поробиш. І нічого поганого з сосками немає. Хай соски собі будуть. Чому ні? Ну, зрештою, соски мені допоможуть популяризувати сьогоднішнє моє відео. Буду популяризаторкою сосків Аліни Шаманської. Ну, тому що всі мають це бачити. Це найвидовищніше з того, що вона може запропонувати. Не думки ж її і не інформаційний продукт, який вона створює. Але питання в тому, що цей розрив дуже сильний. Цей просто розрив сотні тисяч переглядів і триста. Так не має бути. Так просто не має бути. Тому моя рекомендація вам на сьогодні або на той час, коли ви більш психологічно, можливо, будете готові послухати це інтерв'ю. Воно насправді не... Ну, я е, розумію, що іноді так, ой, там важко, я стільки там прильоти туди-сюди, і ще щось слухати про війну. Але насправді воно дуже сильно розставляє якісь акценти. І, власне, ми виходимо на фінал сьогоднішнього етеру. Я вам процитую просто початок, і ви побачите, що розкриття людини, людська мова, просто про складне, це якраз про інтерв'ю, яке зібрало декілька днів тому, що триста переглядів, зараз більше. І, до слова, Радіо Байрактар не привертає таку увагу у багатьох, тому що Байрактар ще на дев'яносто п'ятого квартала поставила штамп на цьому слові. Да? І ти так, Байрактар – це що ти з дев'яносто п'ятого кварталу, і ти це просто не дивишся. Перевіряйте, друзі, самі себе іноді. І е, давайте ж все-таки споживати більше якісного, а споживаючи якісне, ми все-таки підвищуємо його перегляди і, відповідно, таким чином, можливо, колись зможемо конкурувати. Я не вірю в те, що, звичайно, поп-продукт може конкурувати, ми, ми можемо конкурувати з, а, з сосками. І це ніколи не може бути можливим. Порнографія все одно найбільш популярний контент. Нікуди від цього не дітися. І випуски Рагулів про порнографічні експерименти вагінотворчинь завжди збирали найбільше перегляди. Але ми можемо принаймні конкурентну здатність продукту, який змушує нас відчути щось нове, подумати про щось нове, трошечки підняти. І це важливо. На цьому я скажу вам дякую, що були зі мною. Слава Україні! Героям слава! І слухаємо якісне, класне, ставимося до себе з повагою і з любов'ю, для того, щоб не занурюватися в шлак, який і без того сам всіх у себе занурює. Залишаю вас з інтерв'ю, яке ви маєте подивитися, тому що воно просто кльове. Воно про людину і воно про людину простими словами. Воно про нас з вами в тому числі.
В чотирнадцятому році я відчувала, що так треба. В двадцять четвертому я розуміла, що так треба. Якось так.
А як це був якийсь діалог внутрішній, ти сама з собою говорила про що, коли ти зрозуміла, що треба йти?
Ну, в чотирнадцятому для мене це було логічне продовження Майдану. Тобто ми вийшли на Майдан і почався процес виборювання бажаного майбутнього. Тобто ми із якоїсь точки А йшли в бажане майбутнє точку Б, а потім е, нас Росія нас відкотила зі шляху, на, до, на півшляху до точки Б, відкотила ще назад. Тобто ми вимушені були назад за точку А відкатились і прийшлося йти знову вперед. Тобто я почала свій шлях до виборювання там того майбутнього, як я його бачу. Е, я вибрала йти, я пішла. Та все ж, тут все дуже просто, я це кажу на кожному інтерв'ю, е, все вирішує егоїзм. Тобто все має бути так, як я хочу.
Угу.
Весь світ має існувати за моїми правилами. От я хочу, щоб було так, як я хочу, а так, як я не хочу, так от не має бути. І, в принципі, я цим керуюся у своїх взаєминах з державою, зокрема. Тобто, що я хочу, щоб у нас було отак. Я хочу, щоб там в Києві була, там, в Україні була отака влада, отакі суди, отака поліція, тому я там ходжу на вибори, тому я ходжу на акції протесту, тому я роблю те, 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 те. Там я хочу, щоб у нас була така культура, там таке мистецтво. Тобто я роблю щось, щоб отримати все, що, те, що я хочу.
Те, що ти хочеш.
Ну ось так і тут. Я хочу, щоб Україна була незалежна, суверенна, окрема держава. Мене, звичайно, вхарює, що двадцять четвертий, дві тисячі двадцять четвертий рік, а я досі маю хотіти таких базових речей, але ну вже є, як є, і тому я якби роблю для цього те, що можу робити. Ну ось. Тобто аргументація, бо був такий внутрішній діалог. Ти щось хочеш, ти маєш робити щось, щоб це отримати, або ти недостатньо цього хочеш.